I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take
Пушечка у нас на каналі B M W п'ятсот тридцять, машина, яка дарує емоції, залітає у нас на тест-драйв. І ще одне. В кінці відео буде ціна авто в продажі. Так що поїхали. Як завжди, оглядаємо автомобіль і розказуємо про його технічні характеристики. Хочу сказати, що цей автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, це останній рестайлінг п'ятсот тридцятої B M W. Також машинка має трилітровий двигун, дизельний, весь автомобіль обслужений. Звичайно, ми на ньому проїдемося. І також дві турбіни, Twin Turbo. Поїхали по кузову, подивимося, як виглядає автомобіль. Як бачите, авто в седані виглядає агресивно. Власник, який має цей автомобіль, е, скажу вам так, це його ігрушка, і він з цією ігрушкою дуже класно грався. Тобто він її довів максимально до досконалості. Як бачите, автомобіль чорного кольору. По кузову він виглядає досить красиво, є такі риси, які проходять по цілому кузову. Також присутній безключовий доступ автомобіля по всіх дверях, навіть по багажнику, лінзи спереді. Завжди впізнавали бехи по цих фарах, також оновлені диски. Машина не має жодної деталі підкрашеної, а також цей автомобіль весь обслужений, не потребує вкладень. Далі я б хотів показати, скільки, е, місця в багажнику, тому що тут практично немає місця. Так виглядає ззаді автомобіль, давайте подивимося. Красиво виглядає. Ось такий тут невеличкий спойлер є. І давайте відкриємо так, ногою. Помощь зала, я це називаю. Як бачите, також у нас ось таке відділення. Не скажу, що тут багато місця, але я скажу вам так. Скільки потрібно для цієї B M W, скільки хватає. Тому що цей автомобіль купляється не для того, щоб, е, мати місце в багажнику. Тут у нас знаходиться трилітровий мотор, також дві турбіни. По мотору, що хочу сказати, сто дев'яносто кіловат, один із найкращих моторів, які ставлять на бехи. Багато тут нема що розказувати, тому що цього, я думаю, вам буде достатньо. Що я скажу, що він надійний. Тут дві турбіни, машина їде шикарно, тут багато є потужності, швидка машина, надійна. Е, по мотору все, що потрібно, все обслужено, немає ніяких потікань масла. Тут автоматична коробка передач, вісімступенева, зараз це все розкажу. Декілька режимів їзди, але це вже буде в салоні. Зараз я вам хочу, друзі, показати, як виглядає тут Салон автомобіля, тому що тут дуже багато що є показати. Власник, скажімо так, доглядав цей автомобіль, і він виглядає в салоні як вдома. Також, як бачите, присутній ось такий оригінальний чехольчик, БМВшечний. І так, давайте подивимося, як виглядає салон. У нас автомобіль чорного кольору, чорна суцільна шкіра, дуже класна також на цих бехах суцільна шкіра. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, це останній е, рестайлінг цього автомобіля. Також у нас, як бачите, музика Harman, Harman Kardon. Тут можна проводити дискотеку. Задній ряд сидінь. Зараз я, звичайно, сяду, покажу, як це все виглядає, скільки тут місця. Це, звичайно, власник трошки більший, але давайте я собі підлаштую для себе. Так, по машинці пам'ять сидінь, безключовий доступ, автоматичне світло, ліпістки для переключення передач, також автоматична коробка вісімступенева передач. Зараз покажу, як це все відбувається. Так, старт-стоп, емочний руль. Слухайте, тільки емочний руль тут бабла коштує нормально. Далі, це я сидів спереді, зараз показую, як я буду сидіти ззаді. Місця, в принципі, тут хватає. Ця беха, бачите, скільки місця. Ця беха іще має, знаєте, ті матеріали, в яких хочеться це все щупати, гладити, тому що дійсно е, прикольно це все відчувати, ці матеріали, тому що вони ще в той час робилися класно. Зараз трошки вже інакше це все роблять. Потім, друзі, що вам ще хочу розказати про цей автомобіль? Давайте вам покажу декілька режимів, як це все робиться. Заводимо беху, опускається руль, підтримка сідушок також є, пам'ять сидінь для водія, пам'ять сидінь для пасажира також присутня. Бокова підтримка також присутня.
Колін підтримка.
І, як бачите, тут ось такі класні переключателі передач, якщо потрібно в ручному режимі, ти собі щолкаєш і вальохаєш. Далі, по режимах. Тут у нас присутні декілька режимів. Спорт. Якщо ви включаєте спорт, це все міняється, машина зовсім інакше їде. Так відбувається зміна спорту. Як бачите, це також міняється, все дуже прикольно. Потім можемо вибрати комфорт, потім Еко-Про, і ще тут можна зробити індивідуальний режим. Машинка їде шикарно, зараз я, звичайно, проїдуся. Ставиться в паркінг на букву П, хто не знає. Також у нас присутній ось такий дисплей, він не сенсорний, але в принципі він досить великий і мультимедії хватає. Як я говорив, музика Harman Kardon, все, що необхідно, тут є. Також чорна стеля, все це чудово та гармонійно виглядає на B M W, все це, знаєте, один класний стиль. Чорна, крута машинка. Пробіг, якщо я не говорив, то зараз говорю, двісті сімдесят тисяч оригінального пробігу. І ясно, що він зростає, тому що машинка використовується і далі. Зараз я б хотів провести невеликий тест-драйв, показати вам, як їде цей апарат.
Невеличкий тест-драйв, хочу показати вам, як цей автомобіль їде. Скажу зразу, тут досить комфортно, незважаючи на те, що тут сто дев'яносто кіловат і дві турбіни. Ця пушка вистрілює дуже сильно, але якщо ти будеш їхати, зараз я, звичайно, включив спорт режим, щоб вам показати. Тут є декілька режимів, як я говорив, і їде вона шикарно. Скажу вам, що досить комфортно, в машині тихо, шумка тут також на рівні. Що ще хочу сказати по машині? Також тут присутні, якщо я не сказав, підогріви сідушок, вентиляції тут немає. Потисну, так сказати, на педаль. Розхід палива цього автомобіля по трасі приблизно вісім літрів, так, можливо навіть і менше, залежно як ви їдете. У місті тут розхід палива більше дев'яти літрів. Що, готові? Газ в пол. Як бачите, ця пушка летить і набирає дуже сильно. Ця машинка для цього створена. Так що, друзі, якщо ви хочете адреналін, якщо ви хочете мати багато вражень, емоцій, то ця машинка створена для цього. Тут на цьому автомобілі можна їхати як комфортно, так і дуже швидко. На, скажімо так, на дорогах вам буде дуже комфортно. Тобто ви хочете їхати комфортно, їдете комфортно, хочете поганятися, газ в пол, ця машинка створена для цього. Так що зараз ще раз нажму трошки в педаль, подивіться, як це відбувається. Дві турбіни, що вона робить. І це я не тисну, скажу вам. Тут немає що говорити. Машина просто звір, реальний звір. Народ, ця машина мені дарує такі емоції, що в мене прям мурашки по шкірі. Тому що ця машина має велику потужність, вона дуже швидко їде і такі, знаєте, драйв дає, серйозні, серйозні емоції. Дивіться, як вона вистрілює. Це я не даю газу, просто, просто пушка. Вистрілює дуже серйозно, потужності хватає сто дев'яносто кіловат і плюс дві турбіни. І я вам скажу, що вони роблять це діло дуже добре. Зараз ще раз вам покажу. У нас зараз спорт режим плюс. Клас. Машинка в продажі. Машинка вся обслужена. Жодна деталь не крашена, люди. Але це в кінці відео. Звичайно, додивіться до кінця і буде ціна. Зараз я б хотів ще показати машинку з різних ракурсів, під музичку, все як ви любите. Поїхали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no.
Що по цінах, за скільки машинка продається? вісімнадцять тисяч євро, торгу немає. дві тисячі шістнадцятого року останній рестайлінг, двісті сімдесят тисяч кілометрів, і автомобіль далі їздить і буде більший пробіг. Все в автомобілі обслужено та поміняно, так що автомобіль вкладень не потребує. Кого буде цікавити, пишіть мені в коментарі, дам номер телефону. Машинка в продажі. Кому був цікавий такий тест-драйв, поставте плюсики, поставте вподобайку, а я займаюсь далі підбором автомобілів, так що скоро зустрінемось.